Доброго дня. А чи можу я викликати патруль на вулицю Кожум'яцьку?
Як тільки будівельники помічають Тетяну Максименко, роботи на майданчику зупиняються. Встановлюють на місце паркан та йдуть на перекур. Тетяні вдалося через суд довести, що будівництво тут незаконне.
Ці пломби забороняють проводити будь-які будівельні роботи і взагалі знаходитись на території будівництва. Тому що, як ми бачимо, щось вони вже зривали.
Тетяна перераховує, скільки законів порушив забудовник урочища Гончарі-Кожем'яки. Для неї Поділ – особливе місце. Тут вона народилася і виросла. Утім, аби зберегти цей історичний куточок Києва, просто любити його замало. Зрозуміла це, коли працювала на державній службі у Подільській адміністрації. В управлінні капітального будівництва та землекористування на власні очі бачила, яким чином видають дозволи на будівництво.
Мене розчарувала система, тому що на сьогодні система не готова працювати. Мені не дуже хочеться закидати популярні фрази типу корупція всюди, але, на жаль, воно так і є. І люди, які працюють на державній службі, в більшості своїй, вони не люблять місто.
Нині разом з іншими активістами Тетяна моніторить нові забудови в історичному центрі та перевіряє їхню законність. На Андріївському узвозі, наприклад, зводиться готель. Дозвіл є, однак масштаби будівництва свідчать про те, що на дозволених законом трьох поверхах будівельник не зупиниться.
Ми не проти будівництва в цілому, ми проти руйнування вулиці як пам'ятки. Тобто є охоронна зона Андріївської церкви, яка регламентує висотність, поверховість будівлі, це 9 метрів, буферна зона ЮНЕСКО – це 12 метрів.
Активісти кажуть, забудовники Києва діють за однією і тією ж схемою. Отримують дозвіл на реконструкцію будинку, а натомість будують новий. Поки ж суди на вимогу громадян розбираються із законністю таких дій, будівництво встигають завершити і тоді вже через корумпованих чиновників отримують дозвіл на експлуатацію. Тетяну це вкрай обурює.
Забудовники, вони відчувають себе безкарними. Якби хоча б там одного-двох забудовників знайшло те покарання, яке повинно бути за законом, то ми б не мали таких проблем.
Аби захистити історичні київські землі від забудовників, громада іноді вдається до самозахоплення. І завдяки цьому на головній і єдиній площі мікрорайону Воздвиженка з'явилася зелена зона. За метр від неї, за парканом, хотіли збудувати дев'ятиповерховий готель. Тетяна разом з іншими небайдужими домоглася, аби Київрада заборонила це будівництво. Таких перемог небагато, але вони надихають.
Ми ж розуміємо, що все те, що ми робимо зараз, це вклад у майбутнє, тому що навіть те, що ми боремось з однією забудовою, інший забудовник дивиться і попередньо вже починає оформлювати документи. І насправді заради цього ми все це і робимо.
Тетяна щодня перевіряє ці забудови. Чи виконується тут постанова суду, чи не зірвав так званий вітер вже друге пломбування на цьому паркані.